Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті з аплікації пропоную зробити державний символ України – прапор. Він у нас прямокутної форми та складається з двох кольорів – блакитного та жовтого. Також коричневого кольору у нас буде стяготримач. Нам знадобиться картон білого кольору, кольоровий папір коричневого, блакитного та жовтого кольорів, клей, пензлик, серветка та клейонка.
Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Кожен з нас це Україна, Україна, я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно.
Прапор вийшов. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!